Щоби попередити конфлікт, треба виявити проблему. А для цього необхідно бути уважним до дитини. Слова не нові, але вочевидь таки істинні, якщо саме до них раз у раз апелювали доповідачі.
Не потрібно цього боятися, тому що ми самі же, самі же породжуємо по тому більш важкі наслідки. Є певна проблема, її треба спільно вирішувати.
А це значить об'єднати зусилля і батьків, і педагогів, плюс профілактична робота правоохоронців. Однак корективи вносить рутинна буденність. Батьки не догледіли, бо клопочуться про хліб насущний, як нагодувати та одіти. Вчителі кажуть, їхнє головне завдання – дати дитині знання, а патріотично позашкільне виховання, м'яко кажучи, взагалі кульгає на обидві ноги. Тому частенько школярі, особливо підлітки, на шляху до дорослого життя лишаються віч-навіч зі своїми негараздами просто під носом і у батьків, і у вчителів. Аби не довести проблему до внутрішнього конфлікту юної особистості чи до криміналу, треба не так вже й багато. Це ще одна прописна істина, що лейтмотивом звучала на засіданні обласної комісії з питань захисту суспільної моралі. Варто дорослим хоча б дотримуватися елементарних правил виховання дітей і вдома, і у школі.
Потрібно проводити ту виховну роботу, традиційну виховну роботу, яка завжди була в школі. Це елементарне відвідування е, уроків е, і пропуски занять в журналах. Скільки разів ми говорили з вами про ведення класної документації, шкільної документації. Ми заїжджаємо в школи на вибір. Журнали не заповнені, елементарно не, не, не виставлені оцінки, не відсутні теми. Я вже не кажу про відвідування, особливо в старших класах.
Юність – пора пізнання і пошуку ціннісних орієнтирів. Допомогти молодим людям не розгубитися у звабливому вирі мирської суєти – це обов'язок дорослих, кажуть ті, хто дотичний до виховання підростаючого покоління. Тоді суспільство стане морально здоровішим.
Адже підлітковий вік – один з найважчих періодів розвитку особистості, який характеризується потребою у звільненні з-під контролю і опіки дорослих, протестом проти встановлених правил і порядків, спрямованістю до незалежності, самостійності і утвердженні себе як особистості. В цілому, в цьому віці збільшується кількість протиправних і невмотивованих вчинків. Під впливом цих чинників у молоді виникає чимало проблем, що обумовлені передчасним дорослішанням, протягом до, потягом до ризикованої поведінки, раннім початком статевого життя, експериментами з алкоголем, тютюном. Все це призводить до серцево-судинних та хронічних захворювань, онкологічної патології, розладів психіки та поведінки і не менш проблемне притягнення до кримінальної відповідальності.